Привіт, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Леон Едвардс вважає, що Колбі Ковінгтон буде шокований тим, що він з ним зробить сімнадцятого грудня. Я чесно досі не можу зрозуміти, на що він розраховує. Я був активний, та я й молодший. Він не бив нікого молодше тридцяти п'яти — тридцяти шести років. Якщо судити про нього з його перемог над Робі Лоулером, Тайроном Вудлі та Масвідалем, то він буде в повному шоці від того, що відбудеться в ніч у поєдинку зі мною. Особисто я впевнений, що Колбі буде тяжко з Леоном. Вболіваємо за гарний бій. Колишній чемпіон U F C у найлегшій вазі Брендон Морено проведе наступний поєдинок проти Аміра Альбазі двадцять четвертого лютого наступного року на U F C Fight Night двісті тридцять сім. Морено останній поєдинок провів проти Алешандра Пантожі в липні цього року на турнірі U F C двісті дев'яносто. У цьому протистоянні Морено зазнав поразки роздільним рішенням суддів. На його рахунку двадцять одна перемога, сім поразок та дві нічиї. Також Морено буде страхувати титульний бій Алешандра Пантожи проти Брендона Ройвела. Брайс Мітчелл прийняв бій з Джошем Еметом на десятидневному повідомленні. Нагадую, спочатку з Еметом мався битися Гіга Чікадзе, але Чікадзе отримав травму паху на тренуванні. Поєдинок Мітчелла та Емета відбудеться у головному карді турніру U F C двісті дев'яносто шість. Мітчелл у двадцять третьому році провів один бій, перемігши Дена Іге на вересневому турнірі U F C Fight Night. Джош Емет йде на серії з двох поразок, програвши Яїру Родрігесу та Ілії Топурії. До речі, минулий бій Мітчелла був шалений. Він як термінатор гарно порадував публіку. Думаю, Емет буде дуже зручним опонентом, тим паче є прірва у віці. Пауло Коста кинув черговий виклик Роберту Вітекеру. Якщо Чімаєв не хоче битися, то є інший хлопець у моєму списку – Роб Вітекер. Якщо він зацікавлений, їм варто поквапитися організувати цей бій. Хочу бути активним у двадцять четвертому році, написав Пауло Коста. Нагадую, що востаннє Коста бився у серпні двадцять другого року, коли переміг Люка Рокхелда. Я б із задоволенням подивився цей бій, хоча бій Камшота проти Кости мене більше цікавить. Деніел Корм'є вважає, що Арман Царукян має провести бій з Дастіном Пор'є. Якщо Іслам Махачев поб'ється на початку наступного року, то Царукян має зустрітися з Пор'є на U F C триста. Дастін хоче виступати на цьому турнірі, а як ми вже знаємо, він відбудеться у квітні. Якщо Царукян пройде Пор'є, то встигне повернутися до кінця року та провести реванш з Ісламом Махачевим. А якщо переможе Дастін, то на титульний бій претендуватиме він. Вище за нього в титульній гонці буде лише Дастін Гейджі. Це привнесе стабільність до легкого дивізіону.
Так, логіка у цьому є, тим паче, що приманка для Дастіна – це U F C триста. Але ми ще у попередньому випуску обговорювали момент. Дастіну цей бій не цікавий, а Арманка більше хоче Геджі або Олівейру. Хоча, що придумає U F C, нам доведеться тільки чекати. Дієго Ліма, тренер бразильського бійця U F C Чарльза Олівейри, висловився про потенційний реванш свого підопічного. Якщо U F C хоче, щоб ми дочекались Рамадан, то ми зробимо так. Ми не поспішаємо, для нас найголовніше, щоб Чарльз провів свій наступний бій з Ісламом. Бій у березні є нашим пріоритетом, але напевно Чарльз мріє побитися за пояс перед рідними вболівальниками у титульному поєдинку на U F C двісті дев'яносто дев'ять. Так, ще один бій, який ми з нетерпінням очікуємо. Ян Блахович пояснив причину відмови від поєдинку з Олександром Ракічем і відповів на його критику. Спочатку він плаче через те, що я його зламав, потім він плаче, бо мені потрібно подбати про свою травму. Радуйся, що я не зламаю тебе і цього разу. Тепер ти можеш іти і продовжувати плакати. Це не мало статися таким чином. У мені зараз суміш гніву та смутку. Знятися з поєдинку через травму – одне із найжахливіших рішень, яке може ухвалити бієць. Однак іншого виходу просто немає, особливо коли ти у топ п'ять і хочеш показати виступ найвищого рівня. Я боровся з болем кожного тренування, я зробив все, що міг, але моїм плечам потрібна операція. У такому стані виходити на бій було безвідповідально та безглуздо. Я завжди кажу, що коли виходжу на бій, то маю бути готовий на всі сто відсотків. Я зобов'язаний цим собі, своїм тренерам, супернику та насамперед уболівальникам. Заздалегідь дякую всім за підтримку. Чекаю на дату операції, після якої піде реабілітація та повернення до тренувань. Обіцяю, я повернусь ще сильнішим. Бажаємо здоров'я Яну та швидкого одужання, але якщо чесно, я думаю, він би програв цей бій. Він і минулого разу програвав, але сталася травма Ракіча. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Блахович так багато говорив, але далі не пішло. Мабуть, вже закінчилась польська міць. Дуже хочеться швидкого повернення Прохаски. Думаю, в реванші з Пуатаном він переможе, якщо підключить боротьбу. Схоже, нова ера у важкій вазі буде за подвижними мобільними бійцями, а не пузатими дядьками. Шановні, дякую вам за вашу активність. Це неймовірно круто і допомагає у просуванні україномовного контенту. Ви просто супер. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та залиш, будь ласка, коментар не менше семи слів, щоб це відео потрапило до рекомендацій. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.